Ну ось хочете чесно? Ось чесно. Спочатку поставилась до фрез GA&MA доволі скептично. Подумала: черговий маркетинг, чергова суперфреза, нічого особливого. Але вирішила спробувати особисто. І не просто спробувала, а тестувала їх активно два тижні підряд, з завзяттям і навіть трохи з викликом. Хотіла знайти хоч якийсь мінус, але їх немає. Фрези працюють ідеально. Знімають м'яко, не гріють, не деренчать, не лишають подряпин. З кутикулою ніжно, точно, без ривків. Збалансовані, зручні, витривалі, не забиваються ніяким матеріалом. Це не просто ок, це рівень, який приємно здивував. GA&MA – це фрези, якими я тепер буду користуватись сто відсотків. Тут не реклама, тут реальний результат.